І перший автомобіль у нас на огляді — це Passat 17-го року, куплений, скажу пізніше. А зараз я вам розкажу. Так, це Passat, 17 рік, 93 пробігу в милях. Ось такими пошкодженнями. У нас треба замінити фару, крило, бампер ремонтується. Немає корпусів дзеркал, двері рихтуються, крило заміна, колесо з диском робиться. Так, по салону. Не чистенький, а біленький салончик такий світленький. Моніторчики, підігрів, все є, ну, в стандарті. Куплена машинка була на страховому аукціоні II за 2625. Комплектація SE, 1,8 двигун на 19 колесах. Ось такий автомобіль приблизно стане десь до 11 тисяч доларів. Ну, може, трошки більше. На ринку вони 14, 15, залежно все від стану. Якщо цікаво, знаєте, куди звертатися, контакти в шапці профілю.